Вітаю усіх, з вами Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала свіжа поставка японських міні-тракторів, одразу вісім моделей. Одразу вигружаємо. Хочу розповісти про цю модель. Це у нас двадцять дві кінських сили. Дуже популярна серія Kubota G L. Звісно ж, в дуже гарній комплектації. Маємо і реверс, і підсилювач керма. І при цьому коробка передач буде звичайна механічна. вісімсот двадцять сім мотогодин, гарний стан кузова, нова резина спереду і японська резина взаді. Взаді розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Так, підняли наступну модель. Це у нас Kubota G L двісті. На попередньому тижні дві таких моделі у нас майданчики вже забрали. Це двадцять кінських сил. В своїх роках це був найменший серії G L. Прийшов на заміні Kubota G L дев'ятнадцять. Резина вісім і три на двадцять чотири. Ззаді Falcon, дуже гарний стан. Гляньте, як нова. Передня повністю нова Б К Т. І дуже гарна комплектація. У нас тут і коробка напівгідравлічна, японець доплатив, реверс, підсилювач керма японець доплатив і повноцінний блок керування навіскою. Також за це потрібно було доплачувати. Дуга безпеки, трьохточка, швидкозйом. Такий тракторець буде коштувати сім тисяч триста умовних одиниць. Так, якщо ви шукали тракторець і свіжих років, і з кабіною, в районі тридцяти трьох кінських сил, приїхав до нас ось такий красень. Кабіна висотою два метри, передню резину замінили, стоїть нова Б К Т, задня стоїть ще японська. Bridgestone, схоже, що його ще рідна. Повністю герметична кабіна, пічка, кондиціонер, трактор досить таки важкий. Ззаді бачимо і трьохточка, і швидкозйом. Будемо його повільно спускати. На дисках пише, що дана модель дев'яносто дев'ятого року, проте ми ж знаємо, що серія К Л випускалась з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі п'ятий рік. Гляньте, як тут все реалізовано. Тут все герметично. Тут додатково шумовіброізоляція. Сидіння амортизує. Коробка передач напівгідравлічна U-Shift. І діапазон повишених понижених, і підсилювач керма, і реверс. Напрацювання також давайте глянемо, покажу. Ось бачимо дев'ятсот дев'ять мотогодин. Для такого трактора це дуже невелике напрацювання. Передок у нас включається і відключається кнопкою. Є пам'ять навіски, повноцінний блок керування. Гляньте, як він виглядає в серії К Л. Ну і до вартості переходимо. Вартість такого тракторця з фрезою доставкою чотирнадцять тисяч триста умовних одиниць.
Це у нас виїжджає найменшої потужності в сьогоднішній поставці. Всього тринадцять кінських сил, і при цьому це трьохциліндровий трактор свіжих років. Сидіння буде. Бачимо стан керма. Гарне напрацювання, п'ятсот мотогодин. Коробка передач звичайна механіка, є діапазон повишених, понижених. І вал відбору потужності три швидкості. Одна назад, дві вперед. Є ремінь безпеки. Бачимо, як гарно зберігся. Міст, рама. Вартість такого тракторця п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Виїжджає до нас наступна модель Kubota B сімдесят два. Потужність даної моделі шістнадцять з половиною кінських сил. Тракторець вже більш свіжих років. На дисках бачимо, що це дев'яностий рік випуску. Гарна передня резина, гарний стан кузова. Напрацювання всього триста тридцять шість мотогодин. Двигун тут з маркуванням D дев'ятсот п'ять, дев'ятсот сантиметрів кубічних. Є блок керування боковим циліндром, позаду двохточка. Стан під сидінням. Вартість такого тракторця п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць з фрезою і доставкою. Кубота G L двісті двадцять один. Це у нас Кубота G L останніх років виробництва. Прийшов на заміну Куботі G L двісті двадцять. Повністю на новій резині, що передня резина нова Б К Т, що задня нова Б К Т, розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. Гляньте ще, ворсинки збереглись. Коробка передач звичайна механічна, уже свіже сидіння. Бачимо, який гарний стан керма. Напрацювання сімсот шістдесят п'ять мотогодин. Підсилювач тут є. Повноцінний блок керування навісним обладнанням. Бардачок, бачимо, який стан кузова. Тракторець справді гарно збережений. Трьохточка, швидкозйом, все це на місці. І навіть буде з козирьком. Потужність тракторця майже двадцять три кінських сили, а вартість з фрезою і доставкою вісім тисяч двісті умовних одиниць. Наступний тракторець — це вже подовжена довга база, підсилений передній міст. Задня резина розмір має одинадцять і два на двадцять чотири. І досить гарна комплектація. У нас тут і підсилювач керма, і реверс. Коробка передач при цьому звичайна механічна. Бачимо стан сидіння, стан під сидінням. Напрацювання вісімсот сімдесят сім мотогодин. Трьохточка, швидкозйом. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою дев'ять тисяч умовних одиниць. І заключний в сьогоднішній поставці Найдешевший трактор, що сьогодні до нас приїхав, чотирнадцять сил, трьохциліндровий Кубота бі один чотирнадцять. Досить знайома всім модель. Бачимо, резина задня гарна, японська. Передня також японська. Сидіння збереглося ще рідне. дев'ятсот шістдесят шість мотогодин. Є навіть функція оберт на місці. Бачите, як воно реалізовано. Вал відбору три швидкості, коробка передач механіка. Капот відкритий. Давайте покажу. Такий тракторець з фрезою, з боковим циліндром. Буде коштувати чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Ну що ж, завершили вигрузку. Ось так у нас зараз виглядає майданчик. Чому куботовська фреза. Гляньте, які ножі гарні. І тут гарні. Ось фреза абсолютно з новими ножами. Всі вони підписані. Зараз будемо укомплектовувати наші тракторці. Гляньте. Поганих фрез немає. Це на двохточку. Так, і дивимося на наш оновлений ряд. Є тракторці з попереднього поступлення, з кабіною, з ковшем. Кубота Джел двісті двадцять сім вісімсот. Кубота Джел двісті з підсилювачем, напівгідравлічна коробка за сім триста. ка ел ка тридцять три свіжих років кабіна чотирнадцять триста. джі бі тринадцять, дуже часто за такі моделі записуєте, запитуєте, п'ять двісті. бі сімдесят два, шістнадцять з половиною кінських сил, можна говорити, сімнадцять сил свіжих років, п'ять вісімсот. Джел двісті двадцять один, останній з років випуску серії Джел, прийшов на заміну Куботі Джел двісті двадцять. Майже двадцять три кінських сили. Ну, тут, звісно, власник обожнював свій трактор, поміняв резину. Ззаді бачили масло свіженьке, сидіння, до речі, це ж від набагато свіжішого трактора. Японець однозначно обожнював свою техніку. І козирьок доставив, ну, чудовий екземпляр, вісім двісті ціна. Кубота Джел двадцять п'ять, бачимо, передня резина нова, задня також хороша. На механіці, гляньте, який потужний міст, дев'ять тисяч. І найдешевший з поставки, трьохциліндровий, все ж таки, повноприводний, з розворотом, з боковим комп'ютером. Тобто тракторець, який буде робити всю ту саму роботу, чотири шістсот з фрезою доставкою. Ну що ж, будемо відправляти водія. А ви заїжджайте на майданчик у Вінницю. Також у нас є майданчик в Одесі та в місті Рівне. Заїжджайте та підбирайте собі японського помічника. Очікуємо вас. До зустрічі!